Російський уламок роздробив Тетяні Пшеничній обличчя. Це сталося у березні двадцять другого на її рідній Харківщині. Майже три роки поспіль жінці роблять пластичні операції. Чергову провели у Києві. Як проходить відновлення, бачила Дар'я Цесарук.
Тетяна, ви готові? Угу. Зараз буде укол, ну, як я і казав, да? Все по команді. Робимо глибокий вдох.
Ін'єкцію знеболювального Тамерлан вводить їй просто у губу і підборіддя.
Все, нічого писати не будемо більше.
Тетяна ж усі маніпуляції терпляче зносить. Ця операція для неї уже не перша і, напевно, ще не остання.
Нам треба роз'єднати рубці, щоб в майбутньому у нас була можливість зробити контурну пластику. Бо ці рубці, да, вони заважають і не дають філеру, скажімо так, розподілитися рівномірно по тканинам.
Бо з ними їй дуже некомфортно. Шрами постійно болять і тягнуть, навіть заважають їсти.
В тонусі постійно напряження. Я балакаю, у мене починає стягувати. У роті не восстановилась флора, пече постійно.
Ці симптоми мучать Тетяну майже три роки. І ще з березня двадцять другого. Тоді росіяни уже окупували більшу частину її рідної Харківщини. Виїжджати звідти вона не збиралася.
Син зайшов, тільки сіли каву пить і почали прильоти. Прямо в двір мінометами. Так, вискочили усі. Ну, я трошки затрималась, присіла, тож закрилася як могла.
Сховатися у дворі було ніде. Усі ті уламки полетіли просто на неї. Вони роздробили Тетяні щелепу і усі зуби всередині, порвали язик.
Тим осколком, що одірвало мені, він залишався лежать, отак висіла щелепа вниз. Мені діти сказали: мам, не балакай, тобі не можна.
Щелепу Тетяні зібрали заново. Тепер перед київськими хірургами стоїть уже складніший виклик – формування губи, бо її фактично немає.
Я в масці ходю в своєму місті, я ходю в масці. Чого? Ну, у нас багато людей, як кажуть, неадекватних. Підходять, маску зривають. Я стараюсь, в принципі, так не виходить, тільки десь щось там чи в лікарню, чи коли в магазин. Лучше хай думають, що я хворію.
Але відтворити її непросто. Така операція триватиме у кілька етапів. Поки Тетяна під дією місцевих анестетиків, їй висікають рубці, які створити нову заважають. Щонайменше за місяць процедуру продовжать.
Через місяць можна буде робити філер колоть.
Тільки цьогоріч таких операцій на обличчі благодійники провели більше півсотні, а їхніми пацієнтами стало понад двадцять людей. І військових, і цивільних. Ними можете бути і ви. Для цього заповніть анкету на сайті чи зверніться за ось цим номером на екрані.
Неможливо не помітити відчуття полегшення в наших вцілілих, яке якимось чином передається і всій нашій команді. Ми працюємо зараз над тим, щоб надихнути цих людей, які пережили цей важкий досвід, наважитися на відновлення, що поверне їх до повноцінного життя.
Уже за тиждень Тетяні знімуть шви. Втім, її лікування тут іще триватиме. На повне відновлення треба до півроку. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.